І так, всіх вітаю, любі друзі. Сьогодні у нас такий доволі філософський відеоролик. Це не гайд на танк, не гайд там на мапу, як я на ній настріляв там багато дамага. Ну, дамаг тут буде, тут буде дамаг дев'ять двісті, не буде круглої десятки. Менше з тим, тут буде філософія, конкретно філософія танкова. Тут багато тем я підніму в цьому відеоролику. От зверніть зразу увагу на союзника на сто двадцять першому і на союзника на ес те ер ве сто три бе. Я думаю, саме вони і дали мені натхнення таке. От я зараз переповнююсь просто натхненням на цей відеоролик. От у мене зараз нема натхнення там стрімити особо, грати, потіти. Я не знаю чого, я не знаю, з чим це зв'язано. Е, дуже мало емоцій приносить конкретно гра. Е, ну, е, як вам правильно пояснити? Якщо раніше я міг щось підгорати, зараз це просто не приносить навіть цих емоцій підгорання. Ну просто якась пустота і все, я не знаю. Таке буває, напевно, у багатьох, е, да й в багатьох сферах. Ну, якщо це робити день у день, то, понятне діло, е, воно все набридає особо, коли нема вихлопа, ко-, коли нема зворотньої реакції, коли... Ну, ви поняли, про що я. Так, е, дивимося. Куди я поїхав? Я поїхав на правий фланг, чотириста тридцятий зі мною, я позаду стою, того що бачу со старта, що їх тут набагато більше. Е, розумію, що можна дати пару патиків тут на підкаті, от, але треба буде зловити вчасно таймінг, е, коли я зможу відкатити назад, зайняти якусь позицію, щоб розмінювати цього чотириста тридцятого, бо він не настроєний звідси тікати, я так бачу. Е, ну і я би не тікав, якби у нас за спиною реально ще були якісь ПТшки. Там ва чотири в дефолтній позиції, на диво, їх там немає, хоч, хоча вони є тут майже завжди. От. Ну це саме той бій, в якому цих ПТ там немає. Е, тому я приймаю рішення заїхати сюди в кут, стати тут за каміння, оце, цю позицію, дочекатись просто моменту, поки ця пачка поїде, а вона поїде рано чи пізно. Е, от. І це рішення доволі правильне. Так, ну і бачимо, по єбру тичка не зайшла, по вазіку там на подкаті, коли стріляв, коли ще був біля чотириста тридцятого, теж не зайшло. Ну це вже вісімсот дамага, був, значить, тут потенціал все-таки на десять ка. Но, на мою скромну думку, я тут робив все правильно. От. Е, якщо хтось може поправить мене, може побачить якийсь фейл, буде дуже цікаво почути вашу думку в коментарях. От. А тим часом ми продовжуємо цей бій, даємо першу тичку, е, перший шот з дамагом по єбру на триста шістдесят сім. Це дуже чудово, це дуже прекрасно. Починається атака на союзного чотириста тридцятого, і ми чудово тут розмінюємо з цієї позиції. І не дарма я сюди приїхав, знову ж таки повторюю, тому що це реально тут зарішало. Але суть боя, та навіть суть цього відеоролика, далеко не в тому, що відбувається зараз на цьому фланзі. Е, саме цікаве буде в кінці.
Фінал цього боя, я впевнений, що такого мува, такого геніального мува ви не побачите ніде на просторах Ютуба танкового. Так що оцініть, будь ласка, це все по достоинству. От додивіться просто до кінця, і коли цей момент якраз таки наступить, я всіх, звичайно, про це сповіщу, що за... саме зараз буде цей момент. І вирішуйте для себе, чи поставите ви цьому відеоролику лайк, чи поставите ви цьому відеоролику дизлайк. Того що до такого ніхто би не додумався, а тим паче на стрімі, бо це катка зіграна на стрімі. А знаєте чому? Да тому що в тому персонажі на ес те ер ве сто три бе глядач може побачити своє відображення. І тому, якщо ти добренький стрімер, вічливий, культурний, який переживає, щоб цей глядач нікуди не дівся, щоб цей глядач закинув тобі п'ятдесят гривень на каву, <laughs> то ти, звичайно ж, такого на стрімі не зробиш і, звичайно ж, не скажеш про нього чесну думку. Ну, менше з тим, ми ще до цього дійдемо, фланг ми зачистили, зараз уже є вся інфа по танкам, окрім Леопарда першого, і приймається мною рішення допомагати своїм союзникам в місті. Зараз я прям туди вирушаю, на поляку, на хевіку, вроді нормальні пацани у мене катають, так що треба спішити, треба допомогти і цей бій, ну, дограти до кінця. Так, бачимо ми тут Ерхема з фул хп майже, бачимо ми тут сто сорок якраз на дві тички мені. Ну, сто сорок це зараз ціль в пріоритеті. Даю йому три четвірки, получаю відповідь з критом БК тичку на триста двадцять, нічого страшного, затерпим. чотириста двадцять сім даю другу, роблю його шотним. І получається так, що вже рахунок десять вісім по бою, тисячу хп ми ведемо. І зараз, от зараз конкретно починається саме-саме цікаве. От. Е, так, появляється інфа по Леопарду, я розумію, що він не на полці. РХМ е, був останній раз в місті, сто сорок тут під, під нами, сто сорок добивається. Я не думав, що РХМ вже встиг заїхати на ту полку, але зразу попутно получаю від нього тику. Ця інфа вже опрацьована, розумію, що він там, і підкатую сюди, щоб давати тички по Леопарду. От, заїжджаємо сюди, знову нам ламають БК, нічого страшного. За п'ятнадцять секунд ми її порямаємо. Так, працюємо далі. Акуратно чекаю, ну розумію, в мене БК і так нема, не варто під нього знов там пікати якось. Чекаю, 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 чую звуки, що там щось цей шолудивий пес на РХМі ламає там зверху, но я чую прям в правому вусі такі от звуки відповідні. І, получається, заряджаю я фугас на інтуїції. Ні, зараз ББшку, напевно, заряжу, бо він лбом буде, коротше. Потім уже фугас next.
Так, і зараз наша першочергова задача — це розібратися з цим от гравцем. Е, і, коротше, якщо ми займемо цю полку, то вже вийде така непогана позиція для е, того, щоб розфармити леопарда першого. Так, ну і відповідно читається мною, що ер ха ем, скоріш за все, з більшим запасом ХП, чим у мене, поїде агресивно мене крутити, бо думає, що я стою лбом, бо думає, що я притрушений якийсь, що я цього не прочитаю. Ну, насправді я це прочитав. От, і закидав він мені тику на триста, на жаль, на повному ходу дає. Ну, так, у нас броні ж нема. В принципі, це й не дивно, але міг би цю тичку нам і не закидувати. Було б якось трошки спокійніше на душі. От, ну нічого, ми його е, ліквідовуємо, сім двісті дамага у нас вже є, і все, все. От якраз таки починається, починається саме цікаве. Чесно сказати, от, ну я не згадаю, щоб я щось подібне десь колись грав. За весь час, що я катаю в танки, щоб подібний схожий сценарій якийсь був в бою. От. Залишається проти нас Леопард двісті шістдесят вісім, дріб п'ять. Є по ним інфа, де вони в останній раз світились, понятне діло, на мінімапі. Е, нема поки що в мене інфи, скільки хп у моїх союзників. От. Е, і нема інфи, скільки хп у двісті шістдесят вісім. Про Леопарда я знаю все. Я чекаю, тут уже, ну, використаю, понятне діло, перемотку. Зверніть увагу на таймер, скільки часу я чекаю, просто щоб е, мої гравці почали грати. Тут я поки що ще цьому особо не приділяю уваги, тому що, ну, може сто двадцять перший шотний, може ес те ер ве там на дві тички, шістсот хп. Ну, понятне діло, що стоїть, правильно? Під'їжджаю ближче, бо бачу, що двісті шістдесят вісім світився, мені треба, щоб е, була відмальовка на нього, щоб я бачив, куди стріляти. Під'їжджаю ближче, бачу, що ес те ер ве фулова, бачу, що сто двадцять перший тисяча п'ятсот хп. Все, я починаю тикати, починаю е, якось підказувати йому, нормально підказувати, допоможи, тикаю на квадрат, кидаю йому взвод, кажу йому по взводі, алло, алло, hello, hello. Ну, намагаюсь якусь е, таку, е, ну, такий TEAMPLAY якийсь зробити, правильно? Ну, поки що нормально, спокійно, без ніяких нервів, все. І, і тут, ну, тут уже просто в мене починає кипіти, того що три хвилини я стою і чекаю, поки ця ес те ер ве почне грати, яка може навіть в теорії просто по кущам пройти, по тій от полосі кущів. Вона сама не засвітиться, вона покаже мені двісті шістдесят вісім, я двісті шістдесят вісім відкидаю, ми поїдемо в Леопарда. Тут можна по-різному це зіграти, тут можна навіть на пофіг поїхати на ті ес те ер ве, просто з фул хп в розмін, убити двісті шістдесят вісім. Засвітиться Леопард, по тобі буде кидати, я поїду в Леопарда. Ну, тут можна тисячу варіантів різних зробити, окрім цього тупого стояння.
Чувак просто виїж... з'їжджає з куща і дивіться, куди він їде. Він просто виїжджає з куща, він не світиться, бо якби він світився, йому би давали тички двадцять вісім. Він міг, допустим, виїхати з куща, зрозуміти, що він не світиться, поїхати двадцять вісім. Він цього не розуміє. Він просто цього не розуміє. Він приїжджає в захват. сто двадцять перший тим часом просто стоїть АФК і дивиться теж в якусь пустоту. Я не розумію. Ну, пустота то понятно де. Пустота в їхніх оцих баняках, кастрюлях. Ну, але що сто двадцять перший стоїть і цілить пустоту, це от мені, ну, не зрозуміло. Так. Я розумію, що зараз уже хтось забайтиться на це захоплення бази. Я розумію, що, скоріш за все, це буде Леопард. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо це буде двісті шістдесят вісім, я на цю полку заїду, вони якщо одночасно засвітяться, я зможу і по тому, і по тому е, противнику відкидувати. Залишається до кінця боя дві хвилини, база береться хвилину. От, <clears throat> сто двадцять перший так як стояв, так і стоїть, нічого не робить, нічого в бою не відбувається зараз. Но вони зараз порвуться збивати захват. Так, я поки що стою тут, розраховую на те, що першим буде двісті шістдесят вісім. Як ніяк Леопард покоцаний трошки, по двісті шістдесят вісім інфи нема, можливо, він фуловий. Отак я зараз думаю, отак я зараз провожу аналітику. Так, ну і чекаємо, база береться ще тридцять сім секунд. Так, світиться Леопард, їде збивати базу, получається, от. На підкаті його спокійно фармим. Видно, що він С Т Р В бере в пріоритет. Якось її не пробиває чи не попадає, так і не поняв. С Т Р В його добиває, по-любому світиться, двісті шістдесят вісім уже точно десь в дорозі. І тут треба прям сообразити в такий таймінг, щоб встигнути останню секунду. От в останню секунду збити захват своєї бази може кожен. А де ви побачите таке? Де ви побачите такий от геніальний мув, як я зараз роблю? Йоу, офігеть, чат, чат, це просто. Любі друзі, ну просто подивіться на це. Я заїжджаю. Зверніть увагу, що не зразу в круг, щоб база не взялась. Остання секунда. Все. Задефав, задефав я базу. І можу вирушати до двісті шістдесят вісім. Дякую СТРВшці за, за чудову гру, за чудовий TEAMPLAY. Я йому дуже вдячний, що ми так класно з цим союзником розіграли. Ну і де ви таке побачите? Не у песиміста WOT, не у Шпакерікса WOT. Ви, ви ніде такого не побачите, розумієте? Це просто, ну, ну я собою пишаюся, я просто собою пишаюся, що я додумався в такий таймінг сообразити секунда в секунду, щоб в останню секунду задефати базу, причому не свою.
Я думаю, це достойно поваги, любі друзі. Це достойно лайкоса чи дізлайка. Якщо ви бачите в собі відображення гравця на С Т Р В, ставте дізлайк. Ставте дізлайк, я тільки за, я не проти. Він ще й дозволяє собі натискати еф п'ять. Так, так нажимає гравець, ну всім задоволений, все йому сподобалось, мені теж. Так, результати перед вами, отакий у нас філософський відеоролик получився. Всім дякую за увагу, надіюсь, вам сподобалось. Всім удачки. Звірі, одним словом, звірі. Мастероса ще й дали, нормально. На відос бій.